Всім привіт! І в світській хроніки, звісно, я не могла опустити такий аспект, як те, що на Подолі круто і які є взагалі верстви населення. Типу, повірте мені, якщо ви тут живете достатньо довго, наприклад, більше одного року, ви точно зрозумієте, яка є соціальна ієрархія і хто в ній реально, типу, дуже пиздатий, а хто просто, типу, пасе задніх. По-перше, Поділ дуже маргінальне місце, і це, типу, треба дуже жорстко враховувати, тому що в якийсь момент ви зрозумієте, що, грубо кажучи, люди діляться на алкашів і торчків, і на таких, типу, хіпстерів або прихіпстеріонних, типу, бізнес-оунерів, або, типу, прихіпстеріонних креативів, або е, працівників найму, але які все одно достатньо такі, ну, при баблі, скажімо, заряджені. <clears throat> Так от, а, умовно, це сама маргінальна ланка, це, типа, низ піраміди Маслоу. Е, торчки, бомжі, алкаші, маргінали, божевільні, якісь там буйні і так далі, яких буквально сьогодні бачила два. Одна присіла поссать на Контрактовій площі, а другий просто кричав якісь італійські слова. І це було прямо на Контрактовій площі. Я там живу, на секундочку, типу, якщо що. А, от. А друга ланка – це, типу, торчі, але з креативними професіями, які можуть нічим не працювати насправді, але вони принаймні не достатньо бабок, щоб знімати квартиру і торчать. Третя ланка – це а, креативники, насправді, які дійсно чимось працюють, але такі більше працюють на Подолі, ніж тут живуть, тому що жити тут, ну, типу, ти не витримаєш. Ну і нарешті ми маємо вершину цієї ієрархії, це, типу, хіпстеруваті власники бізнесів або просто власники бізнесів, які реально заряджені, які тут або творять якісь ділішки, або, типу, ходять просто, типу, спонтанно п'ють кавусю третьої хвилі. От, і, типу, як правило, ви побачите набагато більше маргінального дна, але буває різне. Ну, і, типу, мені подобається, що тут все-таки чистіше стає і якось цивільніше від того, що власники бізнесу ходять пити кавусю. Але, тим не менше, для того, щоб район реально був крутим, це має бути, ну, такі, типу, цивільна, прикольна інфраструктура, класна урбаністика, продумані, там, не знаю, відремонтовані, як мінімум, будівлі, цього не, не стається. Тому, насправді, ми маємо, типу, просто богемну слеш культурну двіжуху, супер хаотичну, нічого не з цим, ні з чим не пов'язане, і всі просто тупо десь там, коротше, їблують. Ну, але це по-своєму прикольно, просто, типу, це, ну, мені розказували щось подібне про Лісабон. Я там не була просто, але я хочу поїхати. Що Лісабон — це супер таке, типу, богемне місто, де, ну, от якось приблизно так. Не знаю, коротше, якщо у вас є, типу, доповнення, розкажіть, але, типу, я це бачу так, після півтора року життя чи більше. Типу, золоті мені завжди більше подобались, тому, ну, соціальна ієрархія, вона така.